Сьогодні висіваю свою любиму квіточку газанія. Газанія сонячне світло, навіть вона підказує нам, де потрібно її в подальшому висаджувати. Її потрібно лише на сонячних місцях, щоб вона нам гарно потім квітувала. Залишились в мене ще насіння оранжевого чорнобривця з великою квіточкою і багатенько ще з жовтою квіточкою чорнобривчик. Висаджую одразу в комірки, в касети. Не саджаю я їх насипом, я не люблю їх пікірувати, тому я зразу висаджую в касети. Ось. Посадила в кожну комірочку по насінинки, саджаю небагато, лише для себе. І проливаю, зволожую з насінням ґрунт разом з насіннячком, щоб воно трошки зволожилось. Зверху посипаю земелькою і вже зверху не поливаю водичкою, а створюю, створюю для них парничок, накриваю плівочкою і ставлю на сонячне місце. Тепле сонячне місце.